Члени Івано-Франківської обласної організації Національної спілки художників України вирішили допомогти коштами Збройним силам України, які беруть участь в антитерористичній операції на Донбасі. В який спосіб, дізнавалася Надія Семенкович.
Митці Прикарпаття, художники, скульптори, графіки зорганізували аукціон з продажу своїх робіт. Початкова ціна лоту 1000 гривень одразу ж зацікавила присутніх. Торги, які вела Тетяна Терсенова-Заводовська, привабили чимале коло учасників.
Правління нашої обласної організації одноголосно вирішили в дуже стислі терміни провести цю акцію. Відгукнулося 44 художники, які тримають пензлик в руках. Є скульптори, є графіки. Представлено близько 60 композицій.
Найдорожчий лот – робота заслуженого художника України Миколи Варенні «Золота осінь» був проданий за 5600 гривень.
Це ще одна можливість допомогти на сьогоднішній день українській армії і поєднати навіть з приємним тим, що можна придбати гарну річ, яка буде нагадувати, можливо, про ці всі події. Я вважаю, що на сьогоднішній день всі люди, всі українці, хто чим може, тим допомагає українській армії, тому що ми розуміємо, що це наша незалежність, наша державність.
Від аукціону художники Івано-Франківщини отримали майже 50 тисяч гривень. На прохання бажаючих незабаром відбудеться другий і третій тури аукціону. Виручені кошти передадуть конкретній військовій частині антитерористичної операції.